Служив у сто п'ятнадцятій бригаді. Зараз звільнений по сімейних обставинах.
Добре, дякую вам.
Так ветерани знайомляться з родинами полеглих захисників у просторі «Ветеран Про». Після цього вони грають з дітьми в спеціально підібрані настільні ігри. Психолог Володимир Кушнірюк каже, така взаємодія потрібна для того, щоб діти відчували підтримку військових не тільки на фронті, але й в цивільному житті.
Підібрані такі комплекти настільних ігор, які дозволять легко входити в гру і себе проявити, і відчути іншого, вміти вигравати і програвати, тобто відчути оту радість, живинку життя.
Але сам не дивись, тільки нам показуй.
Двійки гарне.
Я живий.
Живий.
Людина? Собака?
Ні. Майже. Ну, не майже.
Кіт.
Кіт, а ще?
Кіт, але великий кіт.
Тигр.
Тигр, молодець.
Гадав.
Я думаю, що і нам ці зустрічі дають якусь впевненість в тому, що е, покоління наступне, яке ми залишаємо після себе, е, вірить в нашу Україну, в нашу перемогу. Ну і е, діти, звичайно, вони хочуть спілкування. І, звичайно, ми стараємося, щоб діти зблизилися до нас, і ми могли якось їм розказати не жорстко так, а як, як там на війні, і що їх батько, який загинув, є героєм.
На зустріч у простір «Ветеран Про» у Франківську приїхали тринадцять ветеранів та дев'ятеро дітей загиблих воїнів із Солотвинської громади. одинадцятирічна Дарина Сокольська відвідує такий захід вдруге. Вітчим дівчинки Руслан Приймак загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в Д Т П, коли повертався зі служби у відпустку. Після звістки про це дівчинка почала писати вірші. Так, каже, переживає втрату близької людини.
Чому війну почав ти, ворож заклятий? Чому в полон ти взяв солдатів молодих? Там діточки маленькі з мамою зростають, чекають тата вже десь рік. Питають мами, де наш тато? Тато діти неньку захищав. В Запоріжжі на поляні з ворогами воював. Пройшов рік, а потім два. Тата з нами вже нема. Його вбили рік назад. На поляні він лежав. Ми спочатку самого грали самі.
Спілкувалася ти з кимось із ветеранів?
Не спілкувалася.
Нагадують тата. Поки діти грали в настільні ігри, їхні матері працювали з психологами. Під час групового заняття жінки могли проявити біль втрати та відкрити себе, каже психологиня Мар'яна Яремчук. З її слів, після двох заходів п'ятеро жінок записалися на повторну консультацію до психолога.
Ми хочемо виявити, на якій стадії болю вони втрати знаходяться. Ми розуміємо, що біль Коли рана є, вона кровить. Яка мета? Мета, щоб ця рана загоїлася, щоб вона зарубцювалася, була як рубець.
В сьогоднішньому занятті ми проводимо такий психологічний ретрит, малюємо малюнок. В даному малюнку ми малювали себе і так на одному листочку. На іншому листочку ми малюємо, як ми бачимо свою сім'ю, своє майбутнє життя і що для нас суспільство. Дають подивитися на себе, у себе, в себе, знаєте, у свою десь душу і зрозуміти, чого хочемо, куди нам далі рухатися.
Олена Прокопишина на зустріч з ветеранами прийшла з донькою. Каже, що відразу після смерті чоловіка дівчинка закрилася. Після занять з психологом почала спілкуватися з однолітками та побратимами батька.
Поки у нас була перерва, ми познайомилися з одним приємним чоловіком, дуже приємний. І він мені чимось нагадував батька, можна так, так сказати. Хоча в думках я розумію, що мій батько все ж таки не з нами. Це дає віру нам, що з нами все буде добре, тому що вони наші захисники. Ми маємо бути вдячні, що вони встали на оборону.
Це третя зустріч в межах проєкту «Зустріч з татковим побратимом», який проводять у просторі «Ветеран Про». Мета ініціативи – зруйнувати бар'єр між ветеранами та родинами полеглих воїнів, каже директорка комунального закладу «Ветеранський простір «Ветеран Про» Івано-Франківської обласної ради Любов Василів.
Ми десь на певному етапі зрозуміли, що ми, як жінки, не можемо дати того, того чоловічого стержня. Час минає, а дитина хоче спілкуватися з чоловіком. Також у ветеранів є певний бар'єр, вони інколи бояться спілкуватися з рідними своїх побратимів, які загинули. Вони інколи відчувають якусь провину, вони не знають, що сказати. І ми захотіли зрушити ці кордони, ми захотіли, щоб хлопці зрозуміли, що у нас до них абсолютно немає претензій. Наших чоловіків вбив москаль.
Зі слів Любові Василів, три зустрічі в межах проєкту відвідали загалом дев'яносто ветеранів та родичів полеглих бійців. Наступний захід відбудеться чотирнадцятого лютого. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.